Руслану Івановичу, складалося все начебто добре, забили гол, вели в рахунку і не втримали сьогодні навіть нічийного результату. На вашу думку, що сталося з командою, чому так?
Та з командою нічого не сталося, все нормально, але відверто після таких ігор немає ніяких емоцій, направду, тому що і вигравати, і потім програвати, і на щось нарікати, я, напевно, не знаю, напевно, все-таки прийдеться нарікати знову ж на себе, тому що це вже п'ята поразка, і це вже навіть не дратує, це вже просто немає ніяких слів, немає ніяких емоцій. Обігрувати в 10 ми зобов'язані, неважно, скільки їх там буде, ще хтось буде допомагати. Це футбол. І я вкотре наголошую, що ми повинні бути сильніші, сильніші від команди суперника, якщо ми чогось прагнемо, сильніші від людей, які допомагають команді суперника. Я це вже не скриваю. Да, там хтось говорить, що треба розбиратися. Да, потрібно розбиратися, ну але що розбиратися, що толку? Якщо ми собі поставили за ціль футбол в першу чергу, значить ми її будемо прагнути, тому що ми перед собою це поставили. Якщо це комусь зручно, комусь вигідно і хтось хоче на щось переламати, ну, напевно, це буде неправильно. А так, в мене є претензії до своїх футболістів, зокрема, по грі дуже багато претензій. І, зокрема, після рахунку 2-1, коли ми стали грати в більшості, чому немає реалізації. Ніби є моменти, ніби є епізоди, але вкотре вже немає реалізації.
Сьогодні ви здивували, відверто кажучи, стартовим складом команди, відразу в бій кинули двох новачків, які от тільки приєднались до команди. Які ваші враження від їхньої гри?
Я кажу, що не знаю, можливо, через годину, можливо, через день будуть якісь емоції. Зараз я навіть не знаю, що сказати. Єдине, скажу, що хотіли перед грою чуть-чуть ніби встряхнути, ніби щоб щось поміняти хоча б. Можливо, щось вдалося, можливо, ні. Подивимося, зробимо аналіз і після цього будемо щось говорити.
В перерві ви зробили таку серйозну ротацію, відразу 4 нових футболісти. Які завдання вони отримали від вас, настанови?
Ну, завданням, в принципі, якийсь контроль м'яча, знаєте, ще допомогло вилучення суперника. Це воно відбувалося, воно і так, в принципі, десь нам присутнє, але от там в штрафній площадці ніби вже і перекладене і в минулій грі, і зараз м'яч літає десь там по ленточці, і ми не можемо поставити крапку. Це проблема, це воно над нами нависло дуже серйозно.